Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з малювання, тема заняття «Осінній парк». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, дітки, щодня! Дітки, сьогодні у нас творче заняття – це малювання. Сьогодні ми будемо малювати дуже красиву природу. А саме яку відгадаєте загадку та дізнаєтесь. В жовте листя пофарбувала, урожай з полів зірба-, зібрала, золотила вербам коси. Чарівна цариця осінь. Так, діти, саме осінь. Ось сьогодні ми з вами будемо малювати осінній парк. Дітки, а що ж складається парк? Так, це і дерева, кущі, квіти, газон. Ось давайте розглянемо дерево. Що ж складається дерево? Це стовбур. Стовбур переходить в гілочки. Гілочки бувають тонші, ширші, товстіші, тонші. І на них багато є листочків. Ось сьогодні саме дерева ми зобразимо з вами дуже гарні. Дітки, ось такий малюнок у нас вийде в кінці заняття. Діти, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу А чотири, клейонка, вушна паличка, серветки, фарби коричнева, червона, жовта, зелена, вода та листочки з різних дерев. Ось що нам потрібно. Дітки, а щоб наші пальчики вправно працювали, ми виконаємо з вами гімнастику для пальчиків. Приготуйте ручки. Вітер по лісі літав, вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось горобиновий, ось берізки золотий, ось останній лист осинки. Вітер кинув на стежинку. Давайте ще раз. Вітер по лісі літав, вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось горобиновий, ось берізки золотий, ось останній лист осинки. Вітер кинув на стежинку. Наші пальчики готові малювати.
Дітки, приступаємо до малювання. Нам спочатку потрібно намалювати траву. Трава також восени підсихає, вона така і коричнева, і жовта, ще подекуди є й зелена. Ось так наносимо фарбу. Трошки візьму жовтої. Беремо серветку, промакуємо, серветочку ближче візьму. Трошки жовтої. Такий у нас буде травичка різних кольорів. І трошки зеленої, адже восени ще є зелена. Ось так рухами зліва направо я малюю траву. Адже у нас має бути під деревами земля, а на землі росте травичка різного кольорів. Тому що вона вже поміняла колір трошки. У нас вересень. Так, ось у нас є трава. Так, нам поки ця фарба не потрібна. Ми беремо клейонку і наносимо на листочок. Вибираємо листочок. Я ось візьму ось цей. Я беру зворотню сторону, тому що вона мені більш подобається, вона більш шероховата, тому на неї легше буде мені наносити фарбу гуаш. Я хочу перше дерево зробити червоного кольору. Ось я наношу червоний на клейонці, щоб парта в нас була чиста. Ось, нанесли. Поки фарбу не мию, мені ще потрібна буде ця фарба. Витираю пальчики. Так, від фарби. Беру листочок та наношу його на аркуш паперу та притискаю добре пальчиками. Наші пальчики готові виконувати роботу, тому ось так. Ось у нас таке дерево, дітки, вийшло, бачите? Тепер я хочу ще додати до цього кольору якогось іншого. Я візьму, нанесу на це саме, на цей самий листочок Ще трошки коричневої фарби. Ось так додам кольору. Так. Також беру, розташую в іншому кінці парку. Також притискаю і забираю його. Ось у нас вийшло таке деревце. Тепер я хочу взяти, там витираємо від червоної фарби. Хочу взяти ось такий листочок, подивіться, який він м'ягенький. Наношу я на нього червону фарбу, тому я не промивала пензлика. Ось. Фарби не шкодуємо, наносимо так гарно, щоб відбиток у нас щоб вийшов гарний. Бо бачите, ви можемо, можете малювати не тільки пензликом дерева, а ще й ось так листочками. Давайте нижче розташуємо. Ось так. Ось, притискаємо. Гарно, щоб у нас відбиток гарний вийшов. Ось, дивіться, яке гарне дерево. А тепер я хочу цей же листочок використати та додати до нього жовтої фарби. Так, дітки? Додамо жовтої фарби. Тому ми промиваємо пензлик від червоної фарби, беремо серветку, промакуємо її. Так, і беремо жовту фарбу, додамо ж сюди до червоної, адже листочки на дереві можуть бути і жовті, і червоні, і коричневі. І ось забираємо цей листочок та розташовуємо його. Давайте повище, буде таке високе в нас дерево. Ось, подивимося, яка в нас крона вийшла. О, ось така, бачите, вийшло таке деревце у нас гарне. Тепер я хочу зробити ще ось таке дерево. Дивлюсь на цей листочок, він мені дуже до вподоби. Беремо, вимиваємо пензлик, і я хочу чисто жовтою фарбою намалювати. Ось так. Наносимо плавними рухами.
Ось. Достатньо фарби. І дивимося, де б ми хотіли б це дерево розмістити. Ось тут. Притискаємо. Так, дивіться, яке гарне дерево. А тепер давайте ще нанесемо сюди ж коричневої трошки фарби. І буде таке і жовте, і коричневі листочки будуть. Буде дуже цікаво. Можна фантазувати, можна придумувати, як вам хочеться. Ось так. Забираємо, подивіться, яке гарне вийшло в нас дерево. А тепер дивіться, який в нас є ось цікава гілочка. Я хочу з неї зробити кущ. Я беру коричневу фарбу та наношу на ці гілочки. Тобто це не гілочки, це як голочки, це хвойне дерево, але вони в нас вийдуть гілочками. Це вийде з цього всього кущ гарний. Ось, подивіться. Так, можемо розташувати ось тут. Притискаємо гарно пальчиками. Ось так, хаотично. Адже ви знаєте, кущ такі, бачите, які має гілочки гарні. Так, прибираємо його, витираємо нашу клейоночку. Так, ви можете намалювати ще більше дерев. А я хочу ще домалювати. Ми домальовуємо, так, діти, домальовуємо. Нам потрібно ж стовбур, щоб був, так? Ось, розпочинаємо з дерева, яке ми перше намалювали. Зверху вниз. Ось так. Беремо водички, беремо фарбу та гілочки. Ось таке дерево у нас вийшло. Це ми малювали другим. Давайте домалюємо цьому деревцю. Так, фарбу відвинемо трошки. Домальовуємо ось так. І маленькі гілочки.
Вибачаюсь, дітки, бачите, я трошки зайвої фарби взяла. І я трошки приберу, але це може перетворитися в літаючий листочок, так? Десь з якогось дерева коричневий листочок летить. Так, і ось гілочки маленькі, великі. Так, слідуючи, ось, притискаємо, щоб воно, ну, отаке зробимо воно. Ми бачимо його краще. І ось такі гілочки. Десь тонші, десь товстіші. Тут ви не помилитесь, тому що в природі гілочки різні. Так, домальовуємо цьому дереву стовбур. Ось. І цьому. Ось гілочки. І ось у нас кущ, дітки. Це може бути кущ калини. Тому я беру червону фарбу та наношу ягідки вушною паличкою. Ось так їх прям багато. Дітки, ще можете домалювати, листочки летять. Ось дерево упали. Так, де ще в нас коричневе, ось дерево, падають листочки. Це можуть бути різних кольорів. Червоний листочок упаде в нас під дерево, ось летить, впав, летить, впав. Ось тут летять листочки. Ось так земля встелена листочками, адже саме осінь. Дітки, промиваємо пензлики, не залишаємо їх в воді, наводимо лад на столі, прибираємо все. І ось яка робота вийшла в мене. А я думаю, що у вас також вийдуть дуже гарні роботи. Подивіться, які яскраві кольори використовувала я в роботі.
Дітки, наше заняття закінчено. Ось ви бачите, яка робота вийшла в мене з яскравими червоними, коричневими, жовтими кольорами листочків на деревах. Я чекаю від вас на такі ж гарні роботи. Я думаю, у вас вони вийдуть також дуже гарні та яскраві. Дітки, до побачення, до нових зустрічей!